Hello. Зараз буде розпаковка в польових умовах. Без світла, без нормального фону, без нормального зовнішнього вигляду, але з сильним бажанням показати і нагадати собі, що я купила на IPSY. Чи зменшую, збільшую, чи зменшую, збільшую, чи зменшую. Давайте почнемо з більшої. Бачимо розмір коробки. Наповнення всередині навіть не наполовину. І я вже дуже зла, бо я за це заплатила. Доктор Джарт. Every Sunday Sun Fluid. Glow Recipe раз, Glow Recipe 2. Люблю Glow Recipe, цю сироватку ще не пробувала. Взяла дві, ну тому що не сумніваюсь в Glow Recipe, а не тому, що там був bundle з двох сироваток. Це що? Алаплекс. Алаплекс. Ну, ви поняли. Алаплекс. Два сухих шампуні. Mist для об'єму волосся. Не знаю, на що я купила це, якщо я вже придбала ось це. Будемо тестувати. Останній продукт. Данеса. Новий консилер. Yummy Skin. Коробка номер 2. Дві коробки, тому що зробила два замовлення. День в день. От в один день, а потім в інший. Величезна упаковка. Тут я вам покажу. Касети до бритви, яку я купувала колись на IPSY. Вона мені дуже сподобалась, і я купила собі 12 таких от касет. Milk Makeup. А база під макіяж. Що-то непонятне. Вона в вигляді пінки. Нічого не знаю, що, як, куди вирішила спробувати. Дуже вагалась з приводу ось цього продукту і сподіваюся, що він мені сподобається. Це тінт для губ, ось в такому дуже гарному відтіночку. Huda Beauty, блиск. Makeup by Mario. Знаєте що? Plumping Lip Color для губ. Я рада, що це все приїхало. В другій частині будемо наносити прямо на себе, бо чекати я поки приїду додому, я не буду. Зробимо це тут і зараз.